Вас вітає незламна Сумщина. Саме у цьому регіоні розташоване мальовниче місто Лебедин, де серед високих сосен знаходиться найкращий заклад освіти – Лебединський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 6 Лебединської міської ради Сумської області.
Доброго дня! Я, Дехтярьова Олена Миколаївна, в даному закладі працюю вчителем математики з 2015 року та маю загальний педагогічний стаж 17 років. Закінчила Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка у 2008 році. Моє головне професійне завдання – не просто навчити дітей рахувати чи розв'язувати рівняння, а показати їм, що математика – це цікаво, корисно і абсолютно доступно кожному. У своїй роботі я керуюся педагогічною ідеєю формування позитивної мотивації школярів до навчання математики. Я переконана, що мотивація – це ключ, який відкриває серце дитини до знань. На своїх уроках я використовую ігрові технології, інтерактивні завдання, практичні ситуації з реального життя, роботу в групах та проєктну діяльність. Це дозволяє перетворити звичайний урок на цікаву подорож, де кожен учень відчуває себе дослідником. Я намагаюся створювати умови, де учні не бояться робити помилки, а навчаються на них. Моя мета – допомогти кожному повірити у свої сили та побачити, що математика – це мова логіки, краси і порядку, яка відкриває двері в сучасний світ. Позитивна атмосфера, підтримка та індивідуальний підхід – ось що, на мою думку, формує стійку мотивацію до навчання. Результати моїх учнів завжди підтверджуються. Я переконана, що коли діти хочуть вчитися, вони досягають високих результатів. Так, уже впродовж 6 років з учнями беру активну участь у всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, де маю 3 призові місця в області та 3 призові місця в конкурсі захисту наукових дослідницьких робіт «Крок в науку». Мої учні є активними учасниками та переможцями Всеукраїнської олімпіади з математики та позапрограмної всеукраїнської предметної олімпіади «Олімпус». Є переможцями Всеукраїнського відкритого інтерактивного конкурсу «МАН Юніор Ерудит». Моє педагогічне кредо – не навчай заради оцінки, а навчай заради розуміння і розвитку. Я впевнена, що навіть якщо математика не навчить нас додавати любов і віднімати ненависть, вона прищеплює віру в те, що для кожної задачі обов'язково знайдеться рішення. Дякую за увагу! До зустрічі на уроці, де математика оживає.